Вогонь миру. Він вже у Києві. Сьогодні до столичного собору Святої Софії львівські пластуни привезли Віфлеємський вогонь. До Львова його передала австрійська делегація. Вона передала його на україно-польському кордоні, а до Європи він потрапив зі священної землі літаком. І вогонь миру вже бачила наша Світлана Макогонська. Вона на зв'язку зі студією. Передаємо їй слово.
Доброго вечора, колеги. Дійсно, цей вечір є добрий, навіть можна сказати, із передріздвяним настроєм, особливо тут, перед собором Святої Софії. Буквально нещодавно тут закінчилася спільна міжконфесійна молитва, в якій взяли участь близько 60 людей. Це як і духовенство, а також пластуни, які приїхали з усіх куточків України. Зокрема, така молитва приурочена в ось цьому Вифлеємському вогню, який сьогодні привезли львівські пластуни саме із Львова. Цьогорічна акція, вона носить такий доволі мирний підтекст, оскільки з подіями на Сході, а також з досить такою неспокійною ситуацією в країні. Особливістю цьогорічного, власне, Вифлеємського вогню є те, що його передадуть і військовим на Сході, які зараз там перебувають. Зокрема, повезуть його туди пластуни, які також беруть участь у бойових діях. А також мушу додати, що буквально нещодавно тут з-під собору святині розійшлися декілька десятків людей. Вони всі прийшли, аби взяти, власне, вогонь з собою, принести у свої домівки. Також таку ж можливість матимуть віряни і завтра. Отож, всіх охочих запрошую, аби можна було взяти ось цей вогонь у свої домівки та оселі.